Генерал, екс-керівник комітету нацбезпеки Казахстану Альнур Мусаєв вважає, якщо ситуація остаточно зайде в безвихідь, як зараз, знайдуться військові структури, які змінять путінський режим. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Хочу підкреслити, що генералітет не здатний усунути ПУТІНА фізичним шляхом. Знайдуться військові середньої ланки, служби держохорони, Росгвардії, які підхоплять ситуацію і змінять режим, зауважив Мусаєв. Генерал також додав, що найбільш авторитетним і самостійним в російському генералітеті є Микола Патрушев. На засіданні Радбезу він був єдиним, хто висловив іншу думку і заперечив ПУТІНА. Це не свідчить про його самостійність. Це свідчить, що він особисто впливає на події в Україні. Шойгу і інші генерали – це посадові особи пропагандистського тилу. Вони, як і Лавров, пов'язані з зовнішнім пропагандистським забезпеченням війни. Якби Шойгу і генералітет продовжували розкладати армію Росії далі, то Україна швидше б здобула перемогу, підкреслив Мусаєв. В свою чергу, колишній депутат Держдуми Ілля Пономарьов заявив, що хороший росіянин – це той, хто прибере диктатора ПУТІНА. Про це він повідомив під час інтерв'ю, яке опублікував у Телеграм. Для мене хороший росіянин – це той, хто прибере ПУТІНА. Все інше – це перехідний стан, сказав політик. Разом з тим Пономарьов зауважив, що він не вірить у поняття «хороший русський». Політик також додав, що в Росії є багато ліберальних ЗМІ, які просто бояться говорити правду росіянам. Разом з тим Пономарьов зауважив, що є багато росіян, які не згодні з режимом ПУТІНА і хочуть виходити на мітинги, проте бояться це робити. Проблема ліберальних ЗМІ в тому, що їм страшно про це казати. Людям, які готові чинити опір, потрібне саме це послання, що боротися треба реально силовим способом. Таких людей в країні багато, вони не хочуть виходити на мирні мітинги, бо вважають, що це безглуздо і небезпечно. Вийти добровільно, сісти в в'язницю навіщо, а з гвинтівкою чи коктейлем Молотова зрозуміло, сказав він. А от американський психіатр, професор Каліфорнійського університету Джеймс Феллон після довгого спостереження за очільником Кремля терористом Путіном зробив висновок щодо його психологічного здоров'я. Експерт, який спеціалізується на психологічних розладах особливості, не сумнівається, що Путін типовий психопат та ще й з ознаками садиста. Окрім цього, в російського президента ще присутній нарцистичний розлад особистості. Професор впевнений, що в такому психологічному стані Путін надзвичайно небезпечний і нібито і здатний використовувати ядерну зброю. Американський психіатр розповів, що кілька років стежить за діями ПУТІНА. Джеймс Феллон поспілкувався з колишніми очільниками України, а також представниками керівництва Росії, Чечні, Білорусі, Німеччини. Прочитав усе, що вдалося знайти про його виховання і становлення. Після цього американський професор запевнив, що ПУТІНА справді були важливі передумови для розвитку так званих розладів особистості кластера Б, найнебезпечніших, нібито включаючи психопатію, нарцистичний розлад особистості. Однією з ключових подій для формування психопатії ПУТІНА, як вважає американський професор, став розпад Союзу Радянського, який, зокрема, призвів до створення сучасної незалежної України. Це було схоже на травму молодого Гітлера, коли він вважав, що Німеччину віддали перші лідери Веймарської республіки 18-го року наприкінці Першої світової. Потім у 11-му році Путін став свідком болісної смерті ліквідації диктатора Каддафі, що не могло не стривожити його глибинний страх, насильницьку зміну режиму. Все неочевидне розкрилося останні кілька років, особливо яскраво останні кілька тижнів до 24 лютого. Путін, як Гітлер, розкрив свою справжню сутність і стало зрозуміло, що він діє саме як психопат, а не соціопат, і точно не як звична людина з поганими схильностями, зафіксував він. Крім цього, ПУТІНА можна зарахувати до злоякісних нарцисів. На думку психіатра, очільника Кремля спостерігаються риси садиста. Нагадаємо, до мережі злили голосове повідомлення депутата Держдуми генерал-лейтенанта Андрія Гурульова, де він говорить про підготовку нападу Росії на Казахстан. Андрій Гурульов відправив колегам із комітету Держдуми РФ з оборони повідомлення, де він запевняє, що після України Росія може напасти на Казахстан. І вже є відповідне рішення. Казахи, надивившись на Україну, дуже переживають, що вони наступні, але вони будуть наступні. Я, в принципі, думаю, рішення вже є, сказав Гурульов. Ситуація між Казахстаном і РФ далеко не райдужна. Декілька годин тому на кордоні Казахстану казахські прикордонники відкривали вогонь по двох БТРах Росгвардії РФ, один борт спалило. Крім того, гелікоптери Казахстану відкривали вогонь у відповідь на провокацію РФ по заставі, а також запросив термінову розмову по Пекіну. Інформацію наразі тримають в таємниці, видаючи події за навчання. Проте ситуація наразі розгортається така, що РФ провокує всіх своїх сусідів, навіть напівсоюзників. Токаєв збирає Радбез і телефонує до Сі. Паралельно з цим Росія підірвала дамбу в Актюбінську, військові об'єкти в Казахстані затоплені. Невже Путін таки наважився на війну? Патрушев відкликає війська з фронту. Нібито готується переворот, адже війна ще й з Казахстаном дотопить Кремль.
Же создал государство на территории, на которой государства не было никогда. У казахов не было государственности никогда. Он ее создал.
Путин должен был бы знать, что государства на территории Казахстана появились задолго до появления государств на территории России. Был тюркский каганат, была Золотая Орда, которому платили дань русские князья. До 1480 года русские князья платили дань Золотой Орде. Независимости России всего 500 лет на самом деле. Ни Крым, ни Украина, ни Казахстан, ни даже Башкортостан, ни Татарстан, ни тем более Кавказ не являются исконно русскими землями. Исконная русская земля только территория вокруг Москвы, Новгорода, Рязани, Владимира. Остальные все земли завоеваны русскими царями или другими путями присоединены к России. Прежде чем руководить государством, прежде чем претендовать на территорию других государств, необходимо изучать историю. Все эти государства, которые находятся на территории России, все эти автономные республики, Татарстан, Башкортостан, Республика Северного Кавказа получат независимость. Казахи прекрасно знают, что русские им не враги. Но есть единственный враг – это Путин, который говорит, что территория Казахстана является частью территории России, который говорит, что на территории Казахстана никогда не было государств. Мы хотим сказать, господин Путин, изучайте историю. Я уверен, что Путину не удастся поссорить ни украинский народ, ни казахский народ с русским народом. Русский народ, лучшая часть русского народа понимает, что украинцы и казахи им не враги.
Тут мне подписчики прислали. Владимир Владимирович Путин, если у вас не хватает в МО РФ солдат и офицеров, прошу вас, заберите высококвалифицированных военных специалистов, проживающих в Павлодарской, Северной Казахской, Восточной Казахской, Алматинской, Карагандинской и других областях, любящий русский мир, которые по их поведению в Казахстане очень сильны и сильно любят вас и готовы отдать жизнь за ваши идеи. Пожалуйста, заберите их, истинных патриотов России, потому что они не могут дальше жить в Казахстане, как раньше, тихо, мирно и сытно. Им так надоело гостеприимство казахов, что их уже тошнит от нашего языка, хлеба, мяса и других радостей жизни.
Казахстанцы, которые поддерживают ПУТІНА и российский режим и вообще ратуют за вот это вот так называемое СВО, которое по факту является войной и геноцидом украинского народа, постоянно в моих комментариях пишут, мол, не все казахи, не все казахстанцы поддерживают Украину, мол, не решай за нас. Вы знаете, мы за вас не решаем, вы должны сами для себя решить. Я очень рада, что большинство казахстанцев, большинство моих земляков вполне адекватно относятся к вещам, которые происходят в Украине, и к агрессии России в Украине. Я очень рада, что адекватных казахстанцев большинство. А вы, те, кто продолжает поддерживать Россию и бьется в угаре, знаете, <clears throat> рашизма, потому что и победобесия, потому что по-другому я не могу это назвать, вы должны сами для себя решить, на какой вы стороне. Мы вас пытаемся вразумить, мы пытаемся вам показать, чья сторона на самом деле права. Вы же продолжаете отрицать. Вот когда наступит перемога Украины, победа, да, и полная капитуляция России, не говорите, что мы вас не предупреждали. Потому что вы на данный момент являетесь пособниками, только проживая в Казахстане. Вы являетесь пособниками убийства граждан Украины, сидя в Казахстане. Поверьте, мы вас не забудем тоже. Мы тоже запоминаем, кто вы есть, и откуда, и что вы говорите. Слава Украине, Алға Казахстан, и давайте уже вразумляйтесь.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.